Готуємо краківську ковбаску. Беремо такий фарш, добре вимішаний. Третина свинина, третина яловичина і третина підчеревина. Ароматні спеції. Набиваємо в ковбасний шприц. Набиваємо нашу краківську свину череву. На кінчику зав'язуємо вузлик. Так, і стараємося набивати плотно, щоб поменше було повітряних мішків. Кожне кільце набиваємо приблизно по сімсот грамів. Вага, ціна нашої краківської чотириста гривень кілограм. Можна замовити за телефоном нуль дев'яносто шість чотириста двадцять один вісімдесят шість чотирнадцять. Так. От такий результат у нас виходить. Тепер ці кінчики зв'язуємо між собою. І така краківська ковбаска. Замовляйте.